Кидайте зброю і живіть. Це моє останнє слово.
Можливість побувати за лаштунками одного із найвідоміших історичних фільмів України. У Івано-Франківському драматичному театрі відбудеться інтерактивне шоу і зустріч із командою фільму «Довбуш». Глядачі зможуть задавати свої запитання, висловити власні побажання та вплинути на створення майбутньої стрічки «Як знімали фільм «Довбуш».
Для мене самого це важливо. Я, чесно кажучи, зараз багато фільм показую в військових частинах, госпіталях, військовим. І для себе зробив висновки, що е, Україна змінилася з того, що все, що було до повномасштабного вторгнення, зараз фактично дійсне. І для нас, там, зараз для кожного з нас, там, акторів, режисерів, стоїть величезне питання, з чим ми йдемо до глядача. Все, що було з нами, здається, що не дійсне. І я насправді хочу в цьому спілкуванні живому з глядачем, в такому зрозуміти е, своє наступне кіно.
Команда «Довбуша» поділиться з фанатами кінорозповідями. Проведуть розмову про вибір акторів, локації, репетиції, зйомок та монтаж.
І так ідуть, знаєш, от він тут сидить, ми там, а люди за ним ззаді.
Виконавець ролі Івана Довбуша Олексій Гнатковський каже, це унікальний шанс побачити відеоматеріали, які формували позакадрове життя знімальної групи.
Ну, такого я ще не бачив, щоб робили. Ну, це якби кіно виходить до людей і стає виставою. І це, ну, такий формат для мене дивний, коли Лесь сказав, що він планує таке зробити, я, я був вражений, тому що я не думав, що так може бути, що такі два поєднання, що з кіна може стати ще вистава. Плюс, що тут дуже класно е, в цій історії, мені цікаво теж, не просто як е, учаснику, бо я також буду учасником цього шоу, а е, мені цікаво ще як глядачу, тому що тут будуть кадри, які не увійшли в фільм, е, і тут буде багато бекстейджів, як цей фільм знімає. Я їх сам не бачив.
Фільм «Довбуш» став популярним не тільки в Україні, але й у Європі. Його переглянуло понад п'ятсот тисяч глядачів. Ростислав Держипільський каже, фільм став справжньою подією в культурному житті.
Від себе скажу, що я дуже щасливий, що Бог мені дав подарунок такий, і Лесь теж дав подарунок взяти участь у цьому фільмі. Я неодноразово казав, що все, що стосується Гуцульщини, це для мене є нашої землі є святе, а Довбуш – це, напевно, одна з найбільш тих постатей, зрозуміло, що і міфологізованих, але от, власне, про це дуже величезні дослідження, і про це, мабуть, і буде розказувати і Лесь декілька слів і сьогодні, і на зустрічі, яка була пророблена величезна робота до того, щоб вийшов такий результат.
Перше таке інтерактивне шоу уже відбулося в Києві. В Івано-Франківську заплановане на п'яте квітня. Прибуток з кожного квитка цієї зустрічі піде на підтримку Зе Се У. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.